Літня злива, повалені дерева та річки на дорогах. Саме так пройшли вихідні в Житомирі. Такі сильні дощі зумовлені південним циклоном, що пройшов над областю в період з вісімнадцятого по двадцяте липня. За словами синоптиків, така кількість опадів перевищила місячну норму в півтора рази.
Найбільше опадів у нас випало в південній половині області. Місто Житомир теж попало під роздачу. Опадів у нас випало за дві доби дев'ятнадцятого та двадцятого липня сто двадцять сім і сто сорок шість міліметрів, що становить сто п'ятдесят вісім і сто шістдесят чотири відсотки від місячної норми.
В області ліквідували наслідки негоди. Впродовж вихідних фахівці Де Ес Ен Ес здійснили вісімнадцять виїздів за зверненням громадян стосовно повалень дерев та підтоплень.
В суботу у Звягелі через високий рівень підтоплення в одному із магазинів рятувальникам довелося не тільки відкачувати воду, а й допомагати людям покинути будівлю, а деяких виносили на руках. Цього ж дня у Чуднові бійці Де Ес Ен Ес залучалися на прибирання дерева, що впало на житловий будинок, а у селі Корчак Житомирського району рятувальники прибрали дерево з лінії електропередач. Також упродовж вихідних зафіксовано п'ять випадків падіння дерев на проїжджі частини доріг. Бійці Де Ес Ен Ес оперативно розчищали шляхи для відновлення руху транспорту. За два дні загалом було відкачано майже тисячу двісті кубометрів води.
Через велику кількість опадів двадцятого липня затопило перехрестя Покровської та Грушевського. Там колектор дощової каналізації не зміг впоратись зі зливою, пояснили у комунальному підприємстві «Експлуатація штучних споруд».
На протязі двадцяти-тридцяти хвилин, коли злива пройшла, все стабілізувалось. А Смолянська площа і ще багато було таких участків, де засмітило труби, позносило всі, зі всіх смітників сміття, позабивало труби.
Сміття, що забилось у трубах, не дозволило зливоприймальним решіткам пропустити достатню кількість води. Однак впродовж дев'ятнадцятого та двадцятого липня комунальники проводили очищення мережі, аби прибрати наслідки зливи з доріг.
На сьогоднішній день ліквідуємо недоліки, ті, які були завдані зливою, тобто чистимо відстійники в зливоприймачах і чистимо, промиваємо мережі від піску, який нанесло зливою.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
На території Житомирської громади надається двадцять шість соціальних послуг, серед яких транспортна, запроваджена у дві тисячі двадцять першому році під назвою «Соціальне авто».
Соціальне авто – це спеціально обладнаний транспорт, який призначений для перевезення осіб з інвалідністю першої другої групи, які мають порушення опорно-рухового апарату і пересуваються за допомогою крісла колісного, осіб з інвалідністю по зору першої групи і діток з інвалідністю, які мають широкий спектр психічних порушень.
Авто оснащені електропідйомниками для посадки та висадки, кріпленнями для крісел колісних і поручнями. Усього один такий транспортний засіб може перевозити сім осіб.
Одночасно один транспортний засіб може перевезти три особи, які пересуваються на крісло колісного. В Житомирі є спеціально обладнаних два автотранспорти. Звичайно, це мало, але на сьогоднішній день ми балансуємо, складаємо графіки і всі потреби мешканців громади задоволені.
Послуга є безоплатною, а перевезення проводиться з та до закладів освіти, лікувальних, реабілітаційних банківських установ та органів місцевої влади. Окрім того, люди можуть скористатись транспортом для вирішення і соціально-побутових питань, як поїздка до магазину або ринку.
Надавачем цієї послуги в нашій громаді є комунальні заклади соціальної сфери. Це Житомирський міський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг і центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Житомирської міської ради.
Щоб скористатись транспортом, потрібно звернутися до Департаменту соціальної політики за номером гарячої лінії нуль п'ятдесят нуль двадцять два шістдесят дев'ять шістдесят сім або через надавачів послуги.
Територіальний центр за адресою вулиця Вокзальна, вісімнадцять А або в центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю за адресою вулиця Святослава Ріхтера, двадцять три. Або зараз з вересня місяця організація надання соціальних послуг на території громади відбувається за допомогою електронного кейс-менеджера. Кожен громадянин може знайти на офіційний веб-портал Мінсоцполітики і в електронному форматі подати замовлення.
Щоденно потреба у соціальному авто зростає через велику кількість людей, які ним користуються. Департамент розглядає можливість збільшення автопарку, аби покращити якість надання цієї послуги. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал Ск один. Попри літню зливу, що на цих вихідних охопила Житомирщину, вже у понеділок мешканці та гості міста відчули тепло та сонце, що вийшло за хмар. Вночі двадцять другого липня опади не очікуються, а вже вдень по області можливі короткочасні дощі і грози, а в окремих районах – град та шквали.
Вітер буде південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі буде п'ятнадцять-двадцять градусів тепла, а вдень двадцять п'ять тридцять.
двадцять третього липня атмосферний фронт відходитиме від області, однак опади все одно можливі.
Очікується місцями там невеликий короткочасний дощ, місцями грози. Надалі вже буде без істотних опадів. Це вдень двадцять третього та протягом доби двадцять четвертого липня.
Що стосується температури, вночі двадцять третього липня стовпчики термометра показуватимуть від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, вдень двадцять два двадцять сім, а вже у четвер піднімуться до двадцяти чотирьох двадцяти дев'яти.
Вітер буде західний з переходом на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Це у нас буде такий невеличкий передих від дощів, а надалі вже двадцять п'ятого та двадцять шостого липня знову до нас завітають атмосферні фронти зі своїми дощами, можливо, грозами та градом і шквалами.
Попри зміни в погоді, літо на Житомирщині триває. Однак варто не забувати парасолю, виходячи з дому, та пам'ятати, що скоро до області повернеться сонце та тепло. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує аналіз оголошених тендерних закупівель. Зокрема, восьмого липня Ємільчинською селищною радою опубліковано звіт про закупівлю без використання електронної системи щодо поточного ремонту дорожнього покриття по вулиці Гоголя та Незалежності в селищі Ємільчине. Договір укладений з П П «Сароян» на суму сто шістдесят тисяч сто дванадцять гривень. двадцять п'ятого червня цього року Баранівською міською радою було оголошено закупівлю на придбання квадрокоптера ді джей ай Matrice чотири Т з очікуваною вартістю понад сто дев'яносто дві тисячі гривень. У аукціоні взяли участь чотири учасники. Переможцем став ТОВ Robotics Distribution з остаточною пропозицією сто дев'яносто тисяч гривень. Договір підписаний першого липня двадцять п'ятого року. третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року Стриївською сільською радою оприлюднено звіт про укладений договір з приватним підприємством «Металофасад» на закупівлю профільованого листа П С вісім на суму сімдесят дві тисячі гривень. У період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня Ярунською сільською радою було оголошено наступні закупівлі. Закупівля на придбання трьох двоярусних дерев'яних ліжок та шість матрасів з очікуваною вартістю п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень. Договір заключений з П П Михайловою. Закупівля без електронної системи на поточний ремонт трубчатого колодязя в селі Токарів по вулиці Шевченка з очікуваною вартістю понад сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Договір укладений з П П Шкалюк. Закупівля металевої огорожі очікуваною вартістю сто двадцять тисяч гривень. У аукціоні взяв участь один учасник – ТОВ «Сітка Захід Україна» з остаточною пропозицією сто дев'ять тисяч триста тридцять дев'ять гривень. Наступний етап підписання договору між замовником та переможцем публічної закупівлі. Комунальним підприємством Звягельської міської ради «Звягелькомунсервіс» оголошені наступні закупівлі. тридцятого червня двадцять п'ятого року відкриті торги на закупівлю автобусних зупинок очікуваною вартістю понад сто шістдесят одну тисячу гривень. Пропозиції надали два учасники – приватне підприємство В К В «Сервіс» та ФОП Новікова Катерина Євгенівна. Наразі триває визначення переможця.
двадцять шостого червня опубліковано договір з ТОВ «Укрдорсервіс» на поточний ремонт дороги по вулиці Шевченка в селі Наталівка вартістю сто сімдесят тисяч п'ятсот шістдесят три гривні. восьмого липня опубліковано звіт про закупівлю без використання електронної системи на поточний ремонт дороги по вулиці Заводська в селі Наталівка вартістю сто одинадцять тисяч триста чотирнадцять гривень. Договір укладений з ТОВ «Укрдорсервіс». Термін виконання з двадцять шостого червня до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять шостого червня оголошено публічну закупівлю на поточний ремонт кладовища по вулиці Василя Стуса в місті Звягель очікуваною вартістю один мільйон триста шістдесят дев'ять тисяч вісімдесят гривень. Пропозиції подав один учасник – ФОП Носарєва Катерина Сергіївна. Наступний етап підписання договору на суму мільйон триста шістдесят чотири тисячі сімдесят три гривні.